Всім привіт! Ви на каналі Ніка Смайл. І з вами. А знаєш, що ми сьогодні будемо робити?
Відкривати сюрпризи.
Шукати сюрпризи. Майже вгадала. Останнє слово вгадала. Відкривати і шукати. Будемо в такій сірій сумочці. Я відкрию, перемішаю. Оберни. Тако. Вона, Христинка обернеться і буде шукати сюрприз. Дальше давай розпаковуй скоро. Що там, що там, що там? Дівчинка. Давай, як ми її назвемо? Давай Муся. Таке гарне в неї волосечко. Шукай. Угу. І рожеві туфельки, і фіолетове платячко. Така гарна ніжна дівчинка. Що там? Ось таке велике. У нас є шість сюрпризів. Так. Така гарна сова. Така сплетена з резиночок. Вона її рожеві. Вишенька. Ось вона сама червона, як вишенька, а от вушка такі пушисті, такі зелені, з листочками. Така гарна, м'якенька.
А ось це.
А як... Так. А то, якщо тако, то така гарна, попробуй ліктем. Класно, правда? Як подушечка, така вона дійсно ніжна.
Класно.
А ну, притулись. Ой, така як подушечка, добре.
Мами.
Давай. Така гарна, гарна, гарна. Ось така красуня сова. Так? Що там? Так запаковано міцно. Так? Де?
Подивись.
Ось там, що там? Крутилка, покажи, покажи, де. Щось накручувати, так?
Так. Ось
Що тут? Що там?
паровозик.
Ось такий паровозик. Такий оранжевий. Гоп, поїхав на станцію. Перший. Гоп. М'ячик. Він вже Ховався в коробочці. Як попригунчик, тільки м'якенький. Гоп. А, ось він світиться, а в темноті добре видно.
О, подивись.
Зараз. Зараз, зараз я виключу світло. Тримай його. Ось так. Як дискотечний шар.
Угу.
Так світиться. Ось. Чекай, ще не розпаковуй. Ще не розпаковуй. Чекай. У мене є ідея. Я буду виключати світло. Ти постав, що ти там взяла?
Нічого.
Точно? Добре, виключати світло, ти шукати, і коли знайдеш, скажеш, окей? Добре. Чекай, ще ні.
Ну що?
Все. А ще раз постав. Постав. І тепер шукай, ще раз я перемішу. Давай. Знайшла щось?
Є.
Добре, зараз включимо. Оп. Що там? О, ти вже встигла і відкрити капсулу така. Що тут? Такий зайчик на підставочці. Такий гарний зелений, гарний, милий. Не відкривай! Зайчик, ще не шукай. Добре, зараз я ще не поставила його, а ти вже відкриваєш. Він такий прикольний. Добре. Знайшла?
Є.
Ще одна капсула. Там вже нема, так? Чи ще є? Вже нема. Відкрила. Молодець сама. Що там? Що там? Що там попадало? Так, що тут є? Тут є така жабка жовта. Я ще ніколи не бачила жовтої жабки. Така жовта жабка.
Похоже.
Тут пензлик, тут такі фарби зелена і якого ще кольору? Якого ще кольору? Зелений і
І розовий.
золота. Тут водичку серединку запихаєш, потім макаєш.
Зелений, розовий.
Ось, макаєш.
То.
Так, фарбу і на листочку малюєш. Ще можна отак раз. От причепити. А коли не збирається ціла колекція, ті фарбочки ось сюди причіпляються і вийде така фарба. Ставте лайки.
І дизлайки.
Краще не ставте. <laughs> Підписуйтесь на наш канал внизу. Ставте коментарі теж внизу. І всім па-па!
Па-па-па-па.